Добрий день, малята! На цьому тижні ми з вами святкуємо свято Масниці. Це свято характеризується прощанням з зимою. Під час Масляної господині весь тиждень пекли млинці. Млинці, вони схожі на сонце, вони такі ж самі круглі та гарячі. Давайте ми з вами намалюємо незвичайне сонечко. Для цього нам знадобиться різнокольорові фарби, клей, водичка, простий олівець, пензлик, сіль та аркуш паперу. Фарби ми розводимо водичкою на палітрі. Спочатку малюємо коло. Для цього ми можемо взяти блюдце, прикладаємо і обводимо олівцем нашим, щоб воно мало рівну форму круглу. Так. Починаючи з серединки, малюємо спіральку. Ось таку. І домальовуємо промінці різної довжини. Ось таке сонечко у нас вийшло. Тепер беремо клей і по контуру нашої спіральки малюємо клеєм. Ось так. Промінці ми теж промазуємо клеєм. Тепер беремо сіль і рясно посипаємо на клей. Ось так. Ось таким чином все сонечко покриваємо сіллю. Надлишок висипаємо у тарілочку. Ось так.
Тепер беремо пензлик і покриваємо фарбами у різних місцях, так, як вам сподобається. Так, ось тут. Пензлик промиваємо в воді, промакуємо на серветці і беремо інший колір. І точно так також малюємо. Так, все, воно. Ось таке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Вам сподобалось? Пропоную вам з батьками зробити теж таке сонечко і надіслати мені. До побачення!